Спершу робимо намітку за допомогою дуг берега та каміння. Малюємо лінію горизонту. Дугами малюємо скелю вдалині. Відстань від правого краю каміння та лівого краю аркушу паперу повинна бути трохи менше, ніж половина. Дугами промальовуємо каміння на передньому тлі та берег. Блакитним кольором малюємо спіралі. Можна намалювати класичні спіралі, а можна іншим способом, закручуючи їх всередину. Додаємо трохи білого до блакитного та промальовуємо другий шар спіральок. На третій шар неба додаємо блідно-блакитних спіральок. Для моря візьмемо синій, бірюзовий, змішаємо блакитний із зеленим та блакитний кольори. Використаємо для берега вохристий та світло-жовтий кольори. Для каміння зробимо темно-сірий для першого шару, сірий для другого шару, а світло-сірий для третього шару і виділимо каміння один від одного. Наш пейзаж готовий. Дякую за увагу.